Радуйтеся, люди, масляна настала, піснями розвагам стало місця мало. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Якби тиждень посту, а 7 тижнів масляної, якби тиждень посту, а 7 тижнів масляної, добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Ми усіх сьогодні пригощаєм маслом, сиром, смачними млинцями. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Нашому народу нема переводу, любимо гуляти, вмієм працювати. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Радуйтеся, люди, масляна настала, піснями розвагам стало місця мало. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Поїхала з чоловіком до куми, а кума уже пече млинці. Масляна, масляна, ти моя, веселая масляна, ти моя. Ой ти, кума моя кумонько, накривай столи, голубонько. Масляна, масляна, ти моя, веселая масляна, ти моя. Напекла млинці вже кучок шість, і за тиждень нам їх не поїсть. Масляна, масляна, ти моя, веселая масляна, ти моя. Ой ти, кума моя кумонько, пригощай ти нас, голубонько. Масляна, масляна, ти моя, веселая масляна, ти моя. Чотирьох як посідали за столи, і млинці усі поїли ми. Масляна, масляна, ти моя, веселая масляна, ти моя. Ой ти, кума моя кумонько, наливай чарки, голубонько. Масляна, масляна, ти моя, веселая масляна, ти моя. З маслом ми Наїлися, ще й горілочки напилися. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя. Ой ти, кумо моя кумонько, дякуєм тобі, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя.
От села до села танці та музики.
Курку яйця продала, маю черевики, от села до села буду танцювати. Ні корови, ні вола, осталася хата. Я дам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю, я тачку пітину. Торгувати, шинкувати буду чарочками, а гулять, танцювати буду з парубками. От села до села танці та музики, курку яйця продала, маю черевики, от села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Гей! Знову масляна настала і смачного всім прислала, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди, щоб ніщо ні вдень, ні вночі не кололо вам у боці, і щоб горя ви не знали, а співали й танцювали, і щоб горя ви не знали, а співали й танцювали, щоб кохання, раювання не миналося до рання, щоб було на добрім слові вам здоров'я до любові, щоб було на добрім слові вам здоров'я до любові, щоб росло, цвіло, родило, добре диво, добре жниво, по краплині, по зернині, нашій славній Україні, по краплині, по зернині, нашій славній Україні. Знову масляна настала і смачного всім прислала, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди.